Вітаємо вас на телеканалі ВІККА.
В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
Для вас у студії працюють Віталіна Рохман Сьогодні у випуску майстер-клас тактичної медицини від громадської організації «Сила, захист, честь».
та Карина Іванова. Чим живе міський звіринець сьогодні? У зоопарку відновили показову годівлю тварин.
Чи легко бути фокусником? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Гучно і благодійно у Черкасах відзначили День вуличної музики. Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Понад 4 роки громадська організація «Сила». <clears throat> Понад 4 роки громадська організація «Сила, захист, честь» активно допомагає військовим та їх сім'ям.
А в умовах повномасштабного вторгнення організація почала проводити тренінги з тактичної медицини для молоді. Наш журналіст Андрій Сторчак разом із командою завітав на захід. Деталі у сюжеті.
Війна змінила наше звичайне життя. В словнику кожного українця, незалежно від того, в тилу він чи на фронті, з'явилися нові мілітарі терміни. Тож знання з тактичної медицини стануть у нагоді цивільному населенню. Пан Сергій із родини військових. Ще з дитинства він мріяв піти в армію. Зараз додатково почав проводити інструктажі з тактичної медицини. На один з таких заходів завітала наша команда.
Кожен військовослужбовець повинен знати тактичну медицину, тому що в першу чергу він може оказати собі допомогу, так же само він може оказати своїм бійцям також допомогу.
Перші дослідження з розробки стандартів догоспітальної допомоги в умовах бойових дій були проведені на початку 90-х в Сполучених Штатах Америки та Великобританії. З кожним роком тактична медицина не стоїть на місці, а впевнено розвивається.
Багато чого змінюється, багато новшеств, багато знань, які нам передають і європейські партнери, і з заокеанних там якихось країн. Вот. І постійно змінюється, постійно доповнюється, люди навчаються і приміняють свої знання.
Громадська організація «Сила. Захист. Честь» від моменту заснування робить акцент на допомозі ветеранам та членам їх родин. Від початку повномасштабного вторгнення більшість учасників, а це фахові військові, повернулися на передову. А в організації до попередніх цілей додалися й нові.
Ми здійснили вже не одну поїздку на схід до бійців на передову, відвозили їм допомогу. Неодноразово ми допомагали, виходить, внутрішньо Особам. Десь в районі, я не знаю, в районі десь 1500 ми оказали допомогу чисто з харчування, речей. Там. З початку повномасштабної війни на території України ми вже оказали близько до 2 мільйонів допомогу.
Окрім цього, громадська організація також регулярно проводить благодійні вечори та створює різні ініціативи як для дорослих, так і для дітей. Як і більшість українців, пан Сергій також має мрію про сильну країну, що процвітає, згуртованих людей, а також після нашої спільної перемоги з'їздити з родиною на відпочинок. Андрій Сторчак, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Учнівська молодь загальноосвітньої школи номер 34 відвідала зустріч з представниками САПОТ «Азов Черкаси». Для школярів провели заняття з тактичної медицини. Бійці полку «Азов» поділилися своїм бойовим досвідом і ознайомили з правилами поводження у надзвичайних ситуаціях та як надавати першу домедичну допомогу.
З початком повномасштабного вторгнення у Черкаському зоопарку знайшло прихисток понад 100 тварин з різних регіонів України.
Як живе зоопарк сьогодні та які має цікавинки для відвідувачів, дізнавався наш колега Тимофій Шевченко.
Черкаський зоопарк є одним з найкращих в нашій країні, але з початком повномасштабного вторгнення став ще й прихистком для тварин-переселенців. З травня зоопарк відновив показові годування тварин. Тепер кожен охочий черкасець може побачити процес на власні очі. Директор зоопарку Євген Ван розповідає, холодна рука війни не оминула й зоопарк.
Ми не запустили проекти, які повинні були початися в 2022 році. А це фактично ми виходили б на нову територію і будували б нові експозиції вже на новій території.
На жаль, нині статус внутрішньо переміщених мають не лише люди, а й тварини, які опинилися у зоні бойових дій. З-поміж інших тварин-переселенців Євген виокремлює історію ігуани з Харкова, яку зоопарк прийняв першою.
Автомобіль зламався по дорозі, вони передали цю тварину іншим людям, які їхали в цьому напряму. І вони забрали, тому що це ж було ще холодно, початок березня був, було дуже холодно. І вони передали цю тварину іншим, вони привезли до Черкаського зоопарку. І передали нам, сказали, що нам дівати тварину нікому, нам передали просто із рук в руки, намагаючись врятувати.
Зоопарк з початку повномасштабного вторгнення прихистив понад 100 тварин різних видів.
Минулого року показові годівлі, тому людей досить багато, У нас є дві анаконди парагвайські, є три сітчасті пітони у нас, черепашки середньоазійські, черепашки променеві у нас є, гекон мадагаскарський денний у нас є, Еублефар, леопардовий гекон у нас є.
Ярослав Кузьменко, завідувач відділу акватераріуму, зазначає. Тварини тераріумної групи для очільника зоопарку не просто набір букв, а хобі по життю. Його думку також поділяє юний п'ятикласник Денис, який неодноразово відвідував звіринець.
Тут дуже круто, тут багато тварин. Мені подобається, як вони їдять, що вони їдять. І дуже інтересно, як вони там ходять. Мене більше цікавить змії, тарантули, пауки.
Якщо ви на власні очі бажаєте побачити годівлю тварин, Черкаський зоопарк охоче запрошує містян відвідати показові годування, інформацію про які публікують у соціальних мережах.
Це в нас черепаха грифова. Вона досягає в діаметрі 50-60 см. Водні черепахи всі хижаки, тому вони харчуються рибою, планктоном. І тому навіть є такі види, які харчуються водоплавними птахами. Як ми всі знаємо, сухопутні черепахи всі рослиноїдні, тому їхній раціон складається тільки з рослинної їжі. В основному це в природі це трава, опавші плоди фруктів. В наших умовах ми пророщуємо на вулиці, з весни починаємо пророщувати злаки, для того, щоб вони свіженьку травичку куштували. І плюс додаємо, як ми бачимо, ось бананчик їм даємо, морковку, листя кульбаби дуже обожнюють вони.
Тож Черкаський зоопарк чекає вас з нетерпінням. Тимофій Шевченко, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Днями на березі Дніпра відбувся Кубок Кременчуцького моря 2023. Юні любителі судномоделювання були штурманами радіокерованих яхт. Участь брали близько 20 спортсменів з Черкас, Одеси, Маріуполя, Києва та Переяслава. Більшість призових місць зайняли черкащани, а команда судномодельного гуртка Центру дитячої та юнацької творчості стала срібним призером першого етапу Кубка України.
У дитинстві багато хто мріє стати фокусником, та лише одиницям вдається втілити це в життя.
Наприклад, всесвітньо відомий Девід Копперфільд був прийнятий до найбільшого товариства фокусників США у 12 років.
А у Черкасах є свій фокусник-ілюзіоніст Григорій, виступи якого не тільки заворожують дітей, а й дорослих.
Наш журналіст Костянтин Макаренко завітав на його шоу та поспілкувався особисто.
Ось звичайне кільце і ось звичайний ланцюжок. Знімається. І це я ще тільки навчаюсь. А сьогодні я маю чудову нагоду познайомитися з справжнім фокусником, який дивує та дарує людям незабутні емоції. Григорій Пухальський вже понад 15 років захоплюється фокусами, проте пригадує, що все це почалося з самого дитинства та перегляду шоу Девіда Копперфілда.
Я дуже любив те, що він робить, всі ці дивні речі.
І потім, коли я одного разу вже в віці 17 років опинився в книжковому магазині, я випадково побачив книжку про фокуси. Я згадав, що мені завжди подобалося це мистецтво, хотілося цьому навчитися. І тоді я придбав книжку і почав по ній вивчати карткові фокуси.
Зазвичай фокуси зацікавлюють дітей. Школяр Денис впевнений, що їх успіх у містичності та загадковості.
Захоплюють, бо щось неочікуване, бо незрозуміло і майже нема пояснень, чому, як це відбувається. Ну, откуда це все береться або пропадає.
А для Аміни справжнім чарівником-фокусником є власний дідусь.
У мене дід теж робив, як я була мала. Він взяв олівець, поклав під крісло, він якось тре, тре, і олівець появляється або на кухні, або в іншому кріслі.
Щирі емоції публіки найбільш цінні, запевняє фокусник-ілюзіоніст.
Тому що коли я бачу в очах їх здивування, це приносить найбільше для мене задоволення. Адже коли я був маленький, я теж дуже дивувався, коли дивився на інших фокусників. І зараз, коли на мене дивляться і так само дивуються, як тоді я дивувався, це найкраще відчуття.
Маніпуляція – це так звана спритність рук і вважається однією з найскладніших, оскільки для досягнення такого рівня технічних навичок, які створюють ілюзії, потрібні місяці і навіть роки важких і наполегливих тренувань.
Маніпуляція – це найважчий жанр. Сьогодні на виступі перший вступний номер в мене був саме маніпуляція зі свічками. Це дуже важкий реквізит, з ним дуже важко тренуватися, особливо ніхто мене цьому не навчав, і доводилося самому розуміти, як це працює, що треба робити.
Незважаючи на те, що Григорій знає безліч фокусів, він має і свій найулюбленіший вид мистецтва, який заворожує кожного глядача.
Найбільше я люблю менталізм, який, на жаль, найменш розвинений в Україні, і про нього майже нічого не знають. Менталізм – це демонстрація різних психологічних експериментів на сцені, демонстрація трюків, що виглядають як читання думок, передбачення, телекінез і таке інше. І один з найулюбленіших трюків, який я часто показую, саме з менталізму, я хочу зараз тобі показати. У мене тут є купа цвяхів. Будь ласка, перевір їх всі, чи вони справжні, чи вони металеві, чи легко їх зігнути. Їх взагалі можливо зігнути? Перевір. Так як вони маленькі, щоб я не зміг їх підмінити, я дам тобі підписати будь-який, який бажаєш. Згодно ще щось, якщо бажаєш. Будь ласка, вибери будь-який з цих цвяхів, ще один, мені потрібен для порівняння. Ось, дивися сюди.
Подивися, що сталося, і покажи свій цвях на камеру.
Для дітлахів, які мріють стати фокусниками-ілюзіоністами, пан Григорій дає слушні поради.
Я точно знаю, що щоб навчитися цьому, це треба любити. Треба з любов'ю ставитися до всього. Тільки тоді ти зможеш наполегливо цим займатися зранку до ночі. І тільки тоді ти зможеш чомусь навчитися.
Пам'ятайте, дива бувають там, де в них вірять. Костянтин Макаренко, Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Кубок міського голови з сучасної хореографії отримав народний художній колектив «Вікторія». Захід проводився вперше і зібрав понад 1000 юних танцівників від 5 до 18 років. Організатори зазначають, що змагання стане традиційним.
Музика супроводжує нас, вона лунає звідусіль – в парках, скверах, на площах та вулицях міста. Цьогоріч фестиваль вуличної музики мав не лише розважальну, а й благодійну мету.
Наша журналістка Дарина Юрченко відвідала захід, поспілкувалася з організаторами та учасниками.
Сьогодні музика для кожного з нас має абсолютно різне значення. Хтось може відпочивати завдяки музиці, хтось обдумувати важливі рішення, а для когось музика – це навіть сенс життя. Тому в різних країнах світу люди святкують День вуличної музики, де сотні музикантів збираються разом, щоб заспівати та зіграти власну музику людям. Тому сьогоднішній захід – це не тільки можливість подарувати щасливі емоції черкасцям, а й зробити добру справу – допомогти військовим.
З 2007 року День вуличної музики, який має походження з Литви, дуже швидко поширився в різних країнах Європи. Тисячі музикантів, співаків, гуртів найрізноманітніших жанрів почали збиратись разом у багатьох містах України, щоб подарувати незабутні емоції людям та показати свою творчість. Черкаський палац молоді вкотре доєднується до ініціативи. Фестиваль вуличної музики об'єднує дві музичні сцени, 12 гуртів, фудкорти, хендмейд-ярмарок та графіті-зону. Режисерка та ведуча заходу Євгенія розповідає про особливості цьогорічного фестивалю.
Вулична музика – це музика свободи. На вулиці грають і скрипачі, і рокери, і читають реп. Так сталося, історично склалося. Напевно, що Черкаси – це все ж таки рок-місто, тому що дуже багато в нас саме рок-гуртів, і тому наше свято вуличної музики перетворилось на рок-концерт.
Особлива атмосфера панує на другій локації, де ритмічна музика супроводжує процес створення графіті.
В нас сьогодні бомбить стіну <laughs> нашого палацу молоді гуру графіті з міста героя Харків Іван. Прийняти участь у цьому творчому процесі може будь-який бажаючий, якщо він, звісно, тримати вміє балончика у руках і малювати Також.
Вуличні фестивалі – це чудова можливість для музикантів розвивати творчість та знаходити свою аудиторію, розповідає вокаліст гурту «Напівсвіт» Едуард Штайн.
Найважче в концертах – це знайти місце, апарат для того, щоб грати, і щоб була публіка. А фестиваль, великий плюс фестивалю в тому, що організатори дають тобі апарат і дають місце грати, і через те, що велика кількість гуртів, можна більше публіки собі взяти.
Тож такі невеликі фестивалі вуличної музики можуть стати першою сценою для молодого гурту.
Ну, музика це завжди самовираження, і люди, які ще тільки хочуть якось себе показати в цьому, вони не можуть якось там піти одразу і на якісь стадіони грати. Тож вийти на вулиці і пограти свої пісні, я думаю, це дуже важливо. І отакі фестивалі, вони дуже важливі, тому що, ну, можна пограти просто для людей.
Олексій, гість музичного заходу, схвально відгукується про подібні ініціативи, адже вони є підтримкою для артистів-початківців.
Насправді мені було цікаво подивитися і послухати саме виконавців нашого міста, адже їх багато, але вони про себе дуже часто не говорять, і ніхто не знає, хто вони, як вони виступають, що вони співають. І це було цікаво прийти, послухати і побачити на власні очі.
Фестиваль має не лише просвітницьку, а й благодійну мету. Внески відвідувачів витратять на потреби військових.
Ці музиканти пишуть свої пісні якраз під час війни і показують, і розказують про ці події, які відбуваються, і насправді потрібно цінувати таке зараз.
Будьмо згуртованими та підтримуємо один одного. Дарина Юрченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Сьомий всеукраїнський вокальний конкурс «Браво Саунд» нещодавно відбувся у Центрі дитячої та юнацької творчості. Він зібрав понад 70 учасників із Черкас та області, з музичних, загальноосвітніх та позашкільних закладів. Учасники змагалися у різних номінаціях: вокал народний, естрадний, академічний, джаз, вокально-хореографічна композиція. Особливістю цьогорічного конкурсу є впровадження категорії «Музичний кліп». А це була остання новина нашого випуску. Вся творча команда відправляється на літній відпочинок.
Бажаємо вам провести канікули без тривог у душі та на карті України. Бережіть себе, зустрінемось восени!